Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Так що тут було? Що там? Які тут залишки шторму? Стуло лежить, гілка якась впала. А так норм. Ну, болото. Ще одна гілка. Ой, як птахи співають гарно. <laughs> Скатертина злетіла, ну то нормально. Який в мене стіл тут <laughs> я виставила для гостей, то вони не знали. У-у-у. Ой, як гарно співають. Коротше, мені оця ділянка, там, де рили, вже очі промозолила. Особисто, коли гості, гостей зовеш. Коротше, з'їздили сьогодні, купили траву. Треба це сховати. Але треба ці ями ще е, заповнити, бо Джашик тут старався лопатою. Так, земелька я тут притрусила ямки. Купили три рулона трави. Сподіваюсь, що вистачить. Ну, якось так. Добре. Ну що, трошки прогадали. Три рулона недостатньо. Думаю, треба ще, мабуть, два докупити. Але вони вже сьогодні зачинені. І зазвичай на протязі тижня ми не встигаємо, бо на роботі, а вони вже закриваються. Це єдине, що в суботу. Так що до наступної суботи. Він мені сказав, що вже жовтіє трава, каже, якщо сьогодні покладете, то буде норм. Так що, ну, поклали. Сподіваюсь, що буде норм. Рулон чотири долари. Ух! Зараз вже три тридцять. Вже жаркувато. Ну, в машині то точно. Я їду в крамницю. Сьогодні я буду водієм для Джульєти і Софії. Будемо, їдемо до Анжеліки Ріки. Анжеліки Ріки запросили нас на вечерю. Першу вечерю в їх новій квартирі. А, ну, там місця не так багато. А, ну, поки що так. Поки що так. Ну, повинні було дівчата, і я, і я з ними, коротше. Перечепилися, бо а що, мама завжди готує, а маму годувати. Ну, коротше. Анжеліка попросила її на улюблені олівки, а вони продаються тільки в ресурсі. Так що їду, підкуплю їх. А, а так, нібито все у них є. Ну, я ще, ну, я ще привезу там смачненького, у мене багато що залишилося зі вчора. Добре, поїхали.
Так.
Ой, я щас.
Софія! Гей! Так, все, ми вже приїхали. Більш-менш вчасно. Hey, can you uh, grab something?
Заходимо.
Вау, який стіл!
A nice upgrade from the shoebox. Very nice.
That's my son-in-law. А, у нас нарешті є столик.
Yeah, right?
І там столик, і там столик. Вже все. Е, дизайнерська е, е, корзина для е, прання вже не столик.
Oh, good, good.
Є нормальний. Опа, почалася жара. Наш вибір.
Is the wine thing here?
Помаранчеве вино.
There's some Pinot.
Те, що ми в Trader Joe купили. Я для неї купила.
I think there's those movies too.
Будемо пробувати.
Oh yeah. Bread, and then of course a relish tray, 'cause it's my household. So you guys just sit, sip your wine, enjoy.
Ой, яка ж гадзиня.
We're gonna get dinner started.
Отак. Тут два а, види хлібчика.
Whoa. Hello there.
Анжеліка зробила олійку з е, приправами. Ну і, звісно, от такі вкусняшки.
Closets.
Yes.
Ага, пішла екскурсія по хаті
Like this is my side, and this is his side.
Very nice.
для Софії.
I love that.
So a lot of our rooms are brackets if you rate.
Mm-hmm.
Eventually I wanna have like a bench right here and a, and a runner.
Like opening door.
I have your soap in here.
On it.
Oh, okay. And then I have like little stuff from L'Occitane.
I bought it for like seventy bucks on Amazon like five years ago.
I have little perfumes. I just Yeah, that's I have little perfumes.
<laughs> Just the frame.
It worked.
If you can you watch, make sure the water doesn't roll over. Let me show.
No more tour for you.
Пішли на гору. Ну, вони ж нове ліжко там.
I do a workout every time you gotta go up to your room.
So it's not, it's kind of boring right now, but this is the bedroom.
Wow.
I got all our windows open, so it's really cute.
Cute. Wow.
Ricky put the bed frame together a few days ago.
You gotta put skeleton up.
Цих нова рама для ліжка.
Skeleton Sylvester's gonna go up in the bathroom. Ricky says put him at the so
Get that on the vlog.
It, it is.
so oh, here's our other closet as well.
It's going in.
So this is just like our basic clothes.
I love the bathroom. So I keep all my purses. I have a home now.
With the laundry.
Um, and then like all my
That is like having the laundry right there is the best thing ever.
Oh, it's, it's the best thing in the world.
You can just throw your basket right there. It's perfect.
But yeah, ignore the laundry. <laughs> Ricky made
Піпі. Піпі, та куди ти? Ти ж в мене такий був гарний.
It again?
Хей.
Well, see, I finished it in like February, and then I started just watching like my favorite.
Yeah.
Курочка. It's chicken tenders.
These are chicken tenders.
I was really good.
Especially fresh ones.
And then Veronica was like wanting like put
They Well, sometimes Aldi sells it for like twelve dollars. They're really good cuz that's the ones my parents have.
Анжеліка робить дом, е, соус домашній.
Sauce. Sauce.
From scratch.
From scratch.
making sure the box.
М. Це паста з водка соусом. Oh, gosh. Thank you, dear. Е, З курочкою на грилі.
That was so stupid.
І у нас зелений салат. Caesar. Анжеліка робила соус сама.
It's not Caesar.
Oh, it's not Caesar. What is it?
It's a garlic parmesan vinaigrette.
Garlic parmesan.
Garlic Parmesan vinaigrette.
Just put it on top and like.
There you go. Але робила сама. For many uh, dinners at your house, may it always be um, full of laughter, joy, happiness, and uh, good times.
Yes.
Так, маленькі
Stupid
I got this
десертики.
Panera.
У мене полуничний, у дівчат cookie and cream.
I got this whole set for five bucks at the antique mall on Main Street.
I was there yesterday. I found a lot of good stuff.
О, хочу взяти те ж саме, що в мене.
We I need to come out on like one weekend and we could go together and I can actually get stuff now cuz I actually have somewhere to put it.
І макарон я принесла.
Mhm.
І чайок. Так.
Um, these are things that
Молоді там грають гру, і я поки просто відпочиваю.
But what do they do? Yes. So you push X and then We used to have these. My mom used to make these for us in the morning after we sleep over.
Так, доброго раночку, ми з Оклахоми. Вийшла перевірити травичку. Ви ж розумієте, виклали якраз тоді, коли у нас дощі перестали. У нас десь три дня буде сонечко. Так що, думаю, треба полити. Треба полити знову. Ну, воно, ну, я розумію, що вона тільки покладена, що вона ще жовта, що їй треба прижитися. Хвилююся, хвилююся. Як за дитя. Бо пам'ятаєте, як тільки я це все поклала, воно як килим був гарний, зелений. Хочеться все це доробити, щоб було гарно. От отак. Добре, що тут хоч тінь.
Вже наступної суботи докупимо, щоб повністю все це покрити. Коротше, виставили ми нашу стару дробину для басейну і горку. Виставила на Marketplace на Фейсбуці за безкоштовно. Вау! Скільки бажаючих. Я кажу, я виставила наперед. Приїжджайте, забирайте. Хто перший взяв, то, то, то ваше. Ото так. Дай Бог. <laughs> То потрохи вичищаємо задній двір. Alright, the slide is gone. I mean, not slide. Um, о, і, і горку забир... Ні, горку не забираю. Коротше, дробину вже забрали. Супер. Так, витащила я свій журнальний столик сюди. Бо зараз, так як меблі стоять в залі, він нам не потрібен. А на кухні він просто стоїть і збирає хлам. То я маленький поставила туди, бо це зручно буде теж. Я іноді, коли чай п'ю, ставлю наперед, але мені зручніше було б, якби чашка стояла тут. Ну, якось так, хай буде тут. Поки хай буде тут. Так як дощів не повинно бути, зараз повішала фіранки знову, щоб не залітали, бо тут і оси іноді літять, і що хочеш. От. Ну і комари, звісно, що. Не знаю, чи воно буде нас зберігати, але, думаю, краще, ніж повністю відкрити. Ну і завжди можна, як я робила до цього, їх відкрити. Тут в мене нарешті, <laughs> я потроху вже висовувала, але нарешті тут вже продекорована на День Незалежності Америки. У мене тут все декор американський. Я трошки це все забила на це останнім часом. Іноді згадую, що о, у мене ж є, є декор. І тут от. От таке. Окей, горку забирають. Добре. Супер. Вирішила обідати тут.
Ooh, look at that spider.
Чахохбілі. Awesome. Фен. Нормально, з феном нормально. Так, стіл я прибрала. Тут я повернула полочку. Сюди у нас колись тут була полочка, тут зазвичай у нас фото дітей було. Але коли ми купили сервіс, у мене тут стояв сервант такий, це ж перебралося, і якась полочка, забули про неї. І от нарешті її повернула. Ось так у нас виглядає тут.
І місце більше дітям ганять. Let's not walk on that one, it's a new grass.
Why is it yellow?
Uh, because it's new. Still needs to still needs to uh, figure out what it's doing.
This is real. This is real grass.
Yeah. Боже. Так, скарби якісь. Are those metal things? Are you sure?
Yeah, made out of metal.
Wow. Mm.
Probably like from some kind of nickel.
Collect.
Probably like some kind of nickel.
And where are we gonna keep it?
I <laughs>
Not on this table, right? No? Good.
I don't know.
А хто там? А хто? О, о, ой, окей. Відпочиваєш. Недовго, недовго тобі відпочивати. Мяу. Не повинно було бути дощу, і тут починає крапати. Коротше, Оклахома. Прогнозу довіряти не можна. Тікаємо, Джошик. <laughs> Майло теж тікає. Так, у нас пройшов дощик такий, не, не прям сильний, але нормально, знаєте, і температура знизилася, така приємна. Я насолоджуюсь свіжим повітрям знову. Думала, що сьогодні поведу дітей в басейн, але раптом змінилася погода. Ну, похолодало, то можна і палити. Бо багато чого палити треба до ума довести. Хтось летить до аеропорту, приземляється.
Did you even mean to film that?
Ага. Боже, який гарний вечір. Я просто в захваті. Як затишно. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.